Вітаю, дорогі слухачі, дорогі друзі. Сьогодні я хочу записати кілька слів, кілька своїх висновків, думок, чому ми вчимося в квантових стосунках, чому вчить наше близнюкове полум'я нас, наша така дивна і тепла, всепроникаюча любов. І, власне, хочу поділитися тим, чому навчилась особисто я. Бо, звичайно, я все тут <laughs> пишу, розповідаю про те, що я пережила і переживаю на власному досвіді. Я в темі квантових стосунків не так давно. Зі своїм близнюковим полум'ям я познайомилася, десь 5 місяців тому. І, власне, напевно, мені ще багато чого потрібно буде зрозуміти, пережити, переосмислити, відчути на цьому шляху, але вже якісь є перші висновки, і, напевно, ними я би хотіла сьогодні поділитися. Перший висновок – це те, що зі справжньою любов'ю ми в сучасному світі маємо дуже мало спільного. Як правило, те, що ми називаємо любов'ю, викликане жагою і дефіцитами, викликане якимись незадоволеними нашими потребами, різними, від фізичних і матеріальних до, можливо, духовних потреб, потребою любові до себе. І дуже часто любов така, якою ми її звикли знати, розуміти і відчувати, несе в собі щось типу стосунків на ринку. Ти мені, я тобі. Якщо ти не виправдовуєш якихось моїх очікувань, я тобі, умовно кажучи, теж там чогось не даю, чи я на тебе ображаюся, злюся, закриваюся від тебе, втікаю, шукаю щось інше. І дуже часто ми справді не розуміємо всю цінність, яку сама по собі любов може принести нам і людям, до яких ми маємо це почуття, і, в принципі, світу цьому. І коли ми любов відчуваємо, трактуємо, інтерпретуємо як якісь ринкові відносини, як товарообмінні взаємини, це, звичайно, дуже девальвує саму любов як таку кохання, стосунки між людьми. І, власне, знецінює нас самих, напевно.
Ну, ось, власне, <laughs> один з висновків, який я можу зробити зараз, станом на цей день, що квантова любов, любов до близнюкового полум'я і любов близнюкового полум'я до тебе, до людини, яка має цей досвід, дає глибинне розуміння самої такої суті любові, божественної, метафізичної, абсолютної, безумовної. Насправді, безумовною любов'ю люблять діти своїх батьків. Маленькі діти, які ще не розуміють, в принципі, що з їхніми батьками, можливо, щось не так. Вони відчувають батьків як щось абсолютно прекрасне, божественне, ідеальне. І саме через це потім стільки багато травм, які походять, власне, від тієї такої підсвідомої, несвідомої думки, установки, відчуття, що як же так, батьки боги, але вони мене тут недолюбили, тут образили, як вони могли. Але насправді батьки – це всього лише люди. І, власне, не про це зараз, а про те, що, виявляється, безумовно, можна любити не лише батьків, будучи маленькою дитиною, повністю залежною від батьків. Можна любити батьків, будучи вже достатньо дорослим і усвідомлюючи всі ті травми, негативні сценарії, всі ті, можливо, дуже жахливі речі, які батьки тобі спричинили, але попри те любити їх в усій їх недосконалості. Любити себе в усій своїй недосконалості, прощати себе. Так, власне, любов і починається з того, щоб любити себе, витримувати себе, прощати собі, підтримувати себе, бути собі найкращим другом в найбільш важкій, складній, нестерпній ситуації. Бо хто ще, якщо не ти, буде твоїм другом? Хто ще? І оце розуміння, що в нас ця любов до себе може бути завжди. Ми можемо залишитися самотні, а можемо бути оточеними безліччю людей. І як би там не було, наша любов до себе завжди при нас. Це те, чим ми можемо розпоряджатися, це те, на що ми можемо впливати. І коли ми, розуміючи, що саме ця любов є найпершим фундаментальним інструментом любові до інших людей, до всього світу, ми починаємо, звичайно, її в собі зцілювати.
вдосконалювати, кришталізувати, йти до неї. Бо любов до себе – це теж такий дуже непростий аспект, і до неї шлях теж дуже непростий, особливо це стосується тих людей, яких справді недолюбили дуже в дитинстві, які дуже-дуже недоотримали цього досвіду безпосередньої безумовної любові. Ну і що найцікавіше, виявляється, що можна безумовно любити, кохати чоловіка, жінку, без того, щоб претендувати на її тіло чи на його тіло, на його чи на її майно, на його чи на її час, на його чи на її увагу, без того, щоб щось чекати від неї чи від нього, без того, щоб він чи вона вдовольняли наші інфантильні потреби в увазі, турботі, любові, допомозі. Без усього цього теж, виявляється, можна відчувати любов і радіти тому, що людина є, що людина жива, що вона усміхається прекрасною чарівною посмішкою, що у неї такі красиві живі очі, якими вона дивиться на тебе, і в цьому погляді океан любові. Тільки в цьому погляді. В ньому можна втопитися і зцілитися, в ньому можна померти і народитися знову. І ще раз, і ще раз, і ще раз. І це дуже прекрасний досвід. Те, що я зараз розповідаю, ніби не несе в собі ніякої оригінальної, нової чи унікальної інформації, але коли ти це усвідомлюєш на практиці, якось живучи звичайним життям, це справді прекрасно. Ти розумієш, наскільки цей світ чудовий і наскільки стосунки між людьми, звичайно, можуть бути прекрасними, цілісними, гармонійними. Але, напевно, не щодня можна відчувати все це і розуміти все це так, як я це зараз відчуваю, розумію. Я теж провалююсь в якісь свої травми, особливо коли бачу свого партнера квантового. Я теж не є досконалою абсолютно в любові та прийнятті, в тому числі себе. Я лише вчуся. І на цьому шляху я лише початківець. На жаль, чи на щастя, воно так є. Але добре, що цей шлях до істинної любові розпочався. Він складний, він непростий, він болісний. Але, напевно, він вартий того, щоб ним іти.
Дякую за прослуховування. Бажаю усім любові, гармонії, миру і злагоди в душі. Почуємось.